Новини продовжують ефір інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Генпрокурор Руслан Кравченко запевнив, що не забиратиме кримінальні провадження, якими займається Національне антикорупційне бюро, але хоче результатів у провадженнях, які розслідуються довго та неефективно. Зокрема, генпрокурор не забиратиме справу проти колишнього віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова. Він заявив, що довіряє НАБУ і САП. Нагадаю, нові повноваження дозволяють генпрокуророві створити спеціальну слідчу групу з НАБУ та іншими правоохоронними органами, дозволяють йому допомагати НАБУ або ж навпаки просити допомоги в цього органу в інших провадженнях, які розслідують, приміром, Де Бе Ер або Ес Бе У. За словами Кравченка, це можливість не шкодити одне одному, а навпаки допомагати.
Я не вважаю, що САП та НАБУ стали залежними. Як органи були незалежними, так вони залишаються, вони працюють, і нічого не змінюється. Тільки повноваження Інституту Генерального додались. Шановні журналісти вважають, що я буду зловживати своїм наданим правом. Я нікого не допускав цього під час своєї діяльності, коли працював в Севастополі, у Львові, у Рівному, Дебальцеві.
І керівництво уряду, і генпрокурор, і президент України в один голос запевняють: закон не про обмеження незалежності антикорупційних органів. НАБУ і САП і далі працюватимуть, тільки без російського впливу. Однак українці стурбовані можливим обмеженням незалежності і наступом на антикорупційну інфраструктуру, адже це пряма загроза нашій євроінтеграції. Вчора в багатьох містах, зокрема у Києві, Львові, Дніпрі, Одесі, переважно молоді люди вийшли на мирний протест з проханням до президента ветувати закон.
Трибуну парламенту та президію блокують депутати від Є С та «Голосу», аби не допустити голосування законопроєкту, остаточний текст якого побачили лише за півгодини до засідання. Документ, який вже голосували в першому читанні, нібито вкрай потрібний, бо має полегшити досудове розслідування зниклих безвісти. Втім, в останній момент до нього додали норми, які, на думку частини депутатів, вбивають незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП. Нардепи порівнюють це із ухваленням диктаторських законів часів Януковича.
шістнадцятого січня, колеги, зареєстрований цей законопроект. Це вже було в історії українського парламенту і закінчилося дуже-дуже-дуже погано. Ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури.
Поправки про Національне антикорупційне бюро та спеціальну антикорупційну прокуратуру Комітет з питань правоохоронної діяльності вніс до законопроєкта поспіхом у вівторок вранці. Засідання тривало хвилин десять і на нього запросили не всіх членів.
Мені стало відомо постфактум про його проведення.
Тому е, це все виглядає дуже-дуже дивно. Це все виглядає е, як процедура, проведена з величезним поспіхом.
Це гарно продуманий план щодо того, як організувати в Раді своєрідний бліцкриг і проголосувати фактично знищення незалежності антикорупційних органів.
За проголосували двісті шістдесят три депутати. «Батьківщина», залишки О П З Ж, троє депутатів з Євросолідарності, найбільше сто вісімдесят п'ять зі «Слуги народу». Голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна каже, зміни фактично перекреслюють десятирічну антикорупційну реформу, бо незалежні органи НАБУ та САП підпорядковують генпрокурору. Він матиме доступ до матеріалів будь-якого кримінального провадження, може самостійно підписувати підозри топ-посадовцям чи на власний розсуд закривати справи або забирати їх в антикорупційних прокурорів і передавати іншим.
Закон про залежність антикорупційного бюро і про пряме втручання генерального прокурора, політичного призначенця в розслідування топ-корупції. Чесно кажучи, після ухвалення таких норм я, в принципі, не розумію, навіщо тоді бюджету витрачати кошти на утримання антикорупційного органу, антикоруп-, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, бо цей закон фактично цей орган перетворив просто на фейк.
Очільники НАБУ та САП, які перервали своє міжнародне відрядження, скликають терміновий брифінг. Просять президента не підписувати закон. Мовляв, голова САП стане недієздатним, а НАБУ перетвориться на один із підрозділів Генпрокуратури.
В принципі, це кінець незалежної роботи двох антикорупційних інституцій.
Голосами двохсот шістдесяти трьох народних депутатів була знищена антикорупційна інфраструктура як така. Те, що створювалося як запит Євромайдану, як запит суспільства, як запит на боротьбу з високопосадовою корупцією, сьогодні було знищено представниками, в тому числі регіоналів в парламенті.
НАБУ та САП створили після Революції Гідності для боротьби з корупцією у вищих ешелонах влади. Цього вимагало суспільство і міжнародні партнери США та Є С. Очільників призначають за конкурсом. Досі ці відомства були незалежними від інших владних і правоохоронних структур. І це, попри численну критику, таки давало результат.
Якщо ми порівняємо з десятьма роками назад, так, як все це починалося, коли не було НАБУ і САП, ну, за Януковича чи можливі були розслідування стосовно його кумів, стосовно його близького оточення з підозрами, з арештами, з запобіжними заходами, чи можливі були вироки стосовно високого рівня суддів і високого рівня прокурорів?
Один із останніх гучних кейсів – оголошення підозри у червні тоді ще чинному міністру нацєдності Олексію Чернишову. Є корупційні питання в НАБУ і до багатьох депутатів.
Якщо я не помиляюсь, п'ятдесят два, а може навіть і більше, п'ятдесят чотири, тобто близько цієї цифри було справ стосовно депутатів в НАБУ. Це велика цифра у нас в парламенті, майже чотириста людей.
Експерти кажуть, такий удар по антикорупційних органах може вплинути на нашу євроінтеграцію і фінансову підтримку партнерів.
Великий ризик блокування мільярдів євро допомоги для України.
Законодавчі зміни ухвалили наступного дня після масштабних обшуків у детективів НАБУ. Одного підозрюють у посередництві при продажі технічної коноплі до Дагестану, яку вирощував його батько, іншого – у держзраді та співпраці з Еф Ес Бе.
Такий орган жодним чином не може допускати будь-якого прояву і ворожого агентурного проникнення.
У НАБУ кажуть, готові до співпраці і за очищення органу від зрадників, якщо підтвердиться, що вони є. Але
Це ж не привід знищувати антикорупційну інфраструктуру. Зрадників викривали і в Службі безпеки України, і в інших правоохоронних органах, і вищі, і серед вищих, в тому числі посадових осіб держави. Але це не, ніколи не стояло питання розформування чи послаблення відповідного органу.
Генпрокурор Руслан Кравченко переконує, про ініційовані зміни до законодавства нічого не знав, але і після них, певнить, НАБУ і САП залишаться незалежними органами, втручатися в їх роботу не буде.
Деякі журналісти відомі, коли я ще не прийшов на цю посаду, повідомили, що нового генерального призначили для того, щоб він забрав Чернишова справу. А я вам обіцяю в очі, що і після цих змін Чернишова я не заберу. Як розслідувала НАБУ, так і буде.
Поки в офісі генпрокурора триває брифінг, у Києві, Львові, Одесі та Дніпрі люди виходять на протести, вимагають не знищувати антикорупційні органи і не перетворювати Україну на Росію. Втім, майже вночі президент таки підписує закон. Так само блискавично швидко «Голос України» його публікує.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що Генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання.
Христина Гавриш, Андрій Біньковський, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Цієї ночі ворог атакував Україну сімдесят одним ударним Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із Курська, Міллерово, Приморсько-Ахтарська та Кримського мису Чауда. Протиповітряна оборона збила та придушила двадцять сім російських дронів, ще вісімнадцять локаційно втрачені. Атаковані Дніпропетровська, Сумська, Харківська та Черкаська області. Зафіксовано влучання двадцяти шести дронів у чотирнадцяти локаціях.
Уже понад рік воїни залізної сотки тримають оборону на торецькому напрямку. Серед них і артилерія. Наступний сюжет про гармашів, що нищать ворога з української Богдани. Зараз навіть дістатися до їхніх позицій ще той ризик. Поспілкуватися з артилеристами вдалося нашому Єгорові Ромахлу. Під час сюжету ви побачите номер картки та ку ар-код, за якими можна підтримати збір сотої бригади. Ці гроші, зокрема, підуть на реби, які критично необхідні в умовах засилля дронів.
На бронеавтівці під назвою «Гюрза» ми вирушаємо на торецький напрямок, аби дістатися до позицій наших захисників в умовах постійних дронових атак. Це єдиний умовно безпечний варіант.
Все, вот тут мы будем ждать команды дальнейшей.
Вимушена зупинка. В небі на нашому шляху є ворожі пташки, тому чекаємо на команду від розвідки та поки одягаємо захист.
Тільки що надійшла інформація, що небо нарешті чисте, і ми користуємося цією можливістю і намагаємося от в це віконце проскочити на позицію до артилеристів та подивитися на їх роботу, як вони б'ють ворога на торецькому напрямку.
На щастя, доїхати вдалося без пригод. Маскуємо транспорт, далі пішки. Герої цього сюжету – артилеристи сотої бригади, яка ось вже понад рік тримає оборону на пекельному торецькому напрямку. Ці гармаші працюють з української зброї, славетної Богдани.
Я дуже давно на неї вже працюю. Можу сказати, не з самого початку, ні, але як масово почали її вже випускати, ми почали на мені дуже вона подобається, вона дуже прицільна.
Довести ж це не тільки на словах пропонують рашисти, які знову пішли в атаку.
Плюс. Хлопці, до бою!
Екіпаж з п'яти людей працює як єдиний організм: обрати снаряди, зарядити гармату, навести і... Командир отримує від розвідки нові координати до наведення.
От, як можемо бачити, вже п'ятий снаряд заряджають. Дуже швидко Богдана працює, буквально між пострілами десять-п'ятнадцять секунд, і ще один, і ще один снаряд сто п'ятдесят п'ятого калібру вилітає в бік окупантів, які зараз намагаються просунутися на торецькому напрямку.
Загалом на голову ворога відправилося майже десяток снарядів. Ось так це виглядає на тому боці. Торецьк та його околиці важко впізнати. Місто – одна велика рана, черговий доказ російського тероризму. Тут щодня наша піхота стикається з ворогом і без підтримки від арти зовсім ніяк. Поки маскують гармату, спілкуємося із зарядником.
Вот они приехали, колпачки сняли.
Колечки сняли. Вот это убрали, чтобы мягкий металл остался. Это за счет него оно и работает. Взрыватели отдельно накрутили, тоже разные бывают.
Його завдання – робота зі снарядами, видів яких у Богдани дуже багато, від звичайних фугасів до більш цікавих подарунків. Головною ж мотивацією для воїнів залишаються найближчі – діти, дружини, батьки. Командир гармати на позивний «Аїд», батько двох дітей. Каже, захистити їх – головна мета.
То на роботі був все, все время, то в Германії теж їх мало бачив. Знову вся війна, знову мало бачив. Таке життя якесь бентежне.
Бачите, як вони ростуть, як вони дорослішають.
Так, пропускаю це все. Ну треба захищати, ну як це так? Ну я не знаю.
За свою, ну,
Це ж моє. Ну як то можна пустити якогось дядю чого, чужого в свою хату і казати, що ти роби, що хочеш, чи що? Треба ж набити йому бубень.
Головні ж вороги артилеристів – російські ударні дрони, яких на цьому напрямку щодня більше. Саме через них доводиться серйозно маскувати позицію та завжди мати глибоке укриття.
Кожен день, кожен день, кожен день. Якщо ми відстріляли, щось вразили, не те, що якщо щось вразили, а вразили, їх тут туча. десять, може двадцять будь штук, може бути дві, два, три, зверху якась велика пти, птічка, яка їх коригує.
Доказ цьому довго очікувати не довелося.
Ховаємось, хлопці. Суперкам. Над нами суперкам.
Поки небо знову брудне, є час перепочити та випити кави. Після відбою загрози ми швидко покидаємо позиції. У нас лише десять хвилин. Хлопці ж продовжать і далі нищити ворога, який йде у безкінечні штурми. Підтримати бійців залізної сотки можна за ку ар-кодом та номером картки на екрані. Ваші донати підуть, зокрема, на реби та антидронову роботу, яка допоможе врятувати багато життів. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
п'ятдесятиденний ультиматум Трампа – стратегічний подарунок Путіну, пише впливове американське видання «Атлантік». Аналітики вважають, замість того, щоб рішуче виступити проти Путіна, Трамп висунув свій ультиматум. Проте він може залишитися порожньою заявою, якщо американський лідер відмовиться від погрози запровадити суворі тарифи проти Росії. У виданні переконані, Трамп фактично дав Путіну шанс, час на, екс... на ескалацію, адже за останній рік Росія збільшила виробництво ракет і дронів і тепер здатна запускати понад сімсот повітряних цілей за ніч. Це суттєво ускладнює оборону, навіть якщо Україна отримає нове озброєння. Ба більше, Москва може використати ці п'ятдесят днів для активного наступу, а потім погодитися на так звану мирну угоду. Раніше Кремль вимагав зберегти за собою майже всі окуповані території України, визнати Крим російським, від України відмовитися від вступу до НАТО і жодних гарантій безпеки. У виданні підсумовують, попри те, що Україна виконала всі вимоги Трампа, сумлінно вела переговори та утримувалася від ударів по цивільних об'єктах Росії, нині Київ бачить, Білий дім фактично дарує Кремлю літо без санкцій, дозволяючи чинити будь-які звірства.
Молитва українською вперше за багато років прозвучала в нижніх печерах Києво-Печерської лаври. Це справді історична подія, адже доступу до нижніх печер духовенство П Ц У немало, поки територія святині була під окупацією Московського патріархату. І вже навіть коли православна церква отримала томос про автокефалію і змогла правити в так званій Верхній лаврі, нижня з печерами, ближніми і дальніми, залишалася під впливом У П Ц Московського патріархату. Сьогоднішнє богослужіння очолив предстоятель, предстоятель П Ц У митрополит Епіфаній. Він зазначив, що це особливий день, адже вперше духовенство Православної церкви України провело літургію у Нижній лаврі, головної православної святині України.
Лавра – це завжди щира молитва, подвиги наших преподобних отців, які тут просяяли. І тому для кожного із нас, для кожного православного українця це є таке особливе місце, в якому ми підносимо свої молитви і вшановуємо наших преподобних отців, які вже понад тисячу років тут трудилися, подвизалися. І тому для нас важливо, щоб тут постійно линула українська молитва.
Це всі новини на цю мить. Наступний випуск уже о сімнадцятій. Подивіться. Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Військова омбудсменка Ольга Решетилова заявила про те, що незабаром в одному з військових підрозділів може спалахнути гучний скандал, і який матиме дуже неприємні наслідки. Для того, щоб він не спалахнув, його бажано вирішувати вже оперативно, але поки що, за словами пані Ольги Решетилової, це не відбувається. Детальніше про це питаємо в неї самої. Пані Ольга на зв'язку. Вітаю.
Доброго дня.
Пані Олю, ви можете сказати, про який саме скандал йдеться і яку частину вже можна винести в публічний простір, тому що коли такі скандали вибухають раптово, це завжди більший удар, ніж про них починають говорити заздалегідь.
Ну, я би не хотіла називати конкретні підрозділи. Мій пост був викликаний тим, що виник скандал в шістдесятій окремій механізованій бригаді, і медик цієї бригади написав е, такий пост, який обурив суспільство. І, власне, тому я написала публічно, що е, про ситуацію в цій бригаді знали. Зокрема, знала я, я була там з візитом, після того доповідала командуванню різного, різних рівнів. І загалом про, про, про те, що в, ці, в цьому підрозділі є проблеми, було відомо. Так само про інші підрозділи я доповідаю і вже не перший місяць, в тому командувачу, пишу офіційні листи, намагаюся усно комунікувати, і не завжди я бачу швидку і потрібну реакцію. Я даю, звичайно, командуванню час, тому що я розумію, що на якісь певні кадрові рішення Потрібен час, потрібно підготувати заміну, потрібно розібратися, можливо, в ситуації. Але коли реакція не відбувається протягом кількох місяців, ну от доводиться виходити в публічну площину, і це, мабуть, вперше за час перебування мій на посаді, коли я вже просто написала публічний пост, але я хочу сказати, що реакція була миттєва, зі мною одразу зв'язалися з
Я, я хочу тут... Була, була реакція миттєва. Я хочу для глядачів уточнити певний момент. Якщо я правильно розумію, про що ви говорите, і в загальних рисах, то мова йде про пост у Фейсбуці одного бойового медика, який публічно заявив про тиск на нього командирів з вимогою не списувати поранених людей для того, щоб тримати штатний розклад підрозділу в якомусь укомплектованому стані, що, відповідно, на його думку, порушує будь-які вимоги законодавства. Правильно?
Так, але це тільки те, що виплило. Насправді в цьому, в цій бригаді є більша кількість проблем, в тому числі там є люди, які перебувають на позиціях вже понад сто п'ятдесят днів, навіть близько двохсот. І про ротацію не йдеться, і про виведення цих людей з позиції не йдеться. Тобто є така проблема. І з цією проблемою знайомі всі. Я розумію, що все впирається в недостатню кількість особового складу, в дуже складну логістику, яка контролюється ворогом. Все це зрозуміло, але в тому то й задача командування, щоб правильно, розумно спланувати такі операції і дозволити людям вийти з позицій. Тому що довготривале перебування на позиціях – це насправді мій біль, з яким я борюся щодня, оскільки я прекрасно розумію, що зараз ми виснажуємо людей під нуль, і відновлення цих людей іноді практично неможливе або займає дуже тривалий період часу і дуже багато ресурсів. Ми повинні перейти на таку систему роботи і таку систему, таку, такі системи ротації, коли ми б могли зберегти ресурс для відновлення цих людей. Поки що дуже часто в багатьох підрозділах цього не відбувається, тому це окремий проект, з яким ми зараз працюємо, і я намагаюся це донести до командувачів і командирів всіх рівнів, що ми повинні пам'ятати, що у нас люди, вибачте, неодноразові. Ми повинні давати людям можливість відпочити і вдруге, втретє повертатися на лінію бойового зіткнення.
Пані Олю, чи правильно я розумію, що робота...
Тому що людина, яка пробула понад сто днів на позиціях, вона навряд чи повернеться на позиції, так?
Я хотів... Та, я хотів уточнити, чи правильно я розумію, що ваша робота була б ефективнішою, якби Верховна Рада нарешті ухвалила закон про військового омбудсмена, тому що його неухвалення обмежує вас у реалізації цієї роботи?
Ну, фактично, як у уповноваженої президента, в мене немає повноважень для а, притягнення до адміністративної відповідальності командирів за невиконання висновків, так як це у нас прописано в законі про військового омбудсмана. Військовий омбудсман може ініціювати перевірку на основі скарг або будь-яким іншим способом отриманої інформації про порушення, ініціювати перевірку. Ця перевірка закінчується висновками на е, вжиття заходів. У командирів є десять днів, і після того вони повинні прозвітувати військовому омбудсману, які заходи були вжиті для того, щоб виправити те чи інше порушення. Якщо командир безпосередній не виконує цього, тоді відповідальність несе вище командування. На сьогодні в мене, звичайно, таких повноважень немає. Ясно, що на мене не можуть не реагувати у військах, тому що все-таки уповноважена президента, Верховного головнокомандувача. Але вся ця комунікація не має певних алгоритмів, і це, ну, вимагає певного часу і зусиль для того, щоб донести інформацію до того чи іншого органу військового управління. Крім того, в мене немає штату людей. Ця робота потребує величезного штату людей, оскільки, ну, на сьогоднішній день ми понад сто скарг опрацьовуємо щотижня. І не просто відписуємо чи відкладаємо, ми реально вникаємо в кожну конкретну ситуацію, тому що ми розуміємо, що за кожною скаргою стоїть конкретна людина, яка сьогодні пішла служити і нас захищати. І від того, як ми відреагуємо на цю скаргу, буде залежати її відчуття справедливості. Тому для, для мене це дуже важливо.
А на якому етапі зараз завис цей закон у парламенті?
А робити це самостійно уже понад півроку – це дуже складно. А на сьогоднішній день законопроект застряг на другому читанні у Верховній Раді. На, на жаль, деякі депутати, які внесли абсолютно беззмістовні справ, беззмістовні правки, відмовляються їх відкликати і хочуть розглянути всі ці правки в залі в другому читанні, а це майже чотириста правок. Ну, тобто це займе, можливо, і не один день роботи парламенту при такій насиченій роботі, як ми бачимо останнім часом. Парламентарів зрозуміло, що вони не можуть собі дозволити виділити цілий день на опрацювання одного закону.
Е, а про яких депутатів йде мова? Хто вносить ці правки?
Загалом інтерес до законопроекту був у багатьох політичних сил і фракцій. Деякі дуже конструктивні правки вносили, як, наприклад, депутат від «Батьківщини» Вадим Івченко або депутатка від «Голосу» Соломія Бобровська. А були абсолютно, як на мене, безсенсові правки, як, наприклад, зміна назви не військовий омбудсмана, а уповноважена президента, або е, замінити слово «скарга» на слово «звернення», хоча військовослужбовці, згідно з дисциплінарним статутом, можуть писати або рапорт, або скаргу. Якщо вони пишуть звернення, то це їх відсилає до закону про звернення громадян.
А ми ж для того і пишемо цей закон, щоб у військовослужбовців був свій інструмент. Тобто ті справки, які ми, які не мають сенсу, тому що вони абсолютно далекі від реалі, реалій військовослужбовців. Але депутати на них наполягають і хочуть їх розглядати.
Дякую дуже, пані Олю, що поділилися цією темою в ефірі. Ольга Решетилова, уповноважена президента України з питань захисту прав військовослужбовців і членів їхніх сімей, була гостею розмовних студій. Як бачимо, за вчорашнім голосуванням, якщо хочуть і треба, то депутати можуть дуже швидко ухвалювати закони. Шкода, що це не стосується закону про військового омбудсмена.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.